Дітки, ми з Петриком вирішили нагадати вам, як же вам вести себе на прогулянці, на прогулянці взимку. Петрик знає, але він хоче, щоб і ви знали. Дітки, коли ви ходите ви на вулицю, то обов'язково треба як одягатися? Так, тепленько, але й не дуже тепло, щоб коли ви будете рухатися, щоб не спітніли і не простудилися. Багато бігать під час того, як на вулиці холодно. Що, можна чи ні? Так, не можна. Чому? Тому що будете дихати холодним повітрям, ротом, а треба чим носом. У нас зараз зима, але ви знаєте, діти, що трошки в нас пройшов сніжок і більше немає. Сьогодні в нас навіть туман. Це говорить про те, що потеплішав, потеплішало повітря в небесах і до нас спускається тепле повітря, а земля випаровує ось те, що було. Дощі, які йшли, і було сиро. І тому в нас з'являється туман. Давайте з вами повторимо це слово. Туман. Молодці. А ще, діти, треба, звичайно, ходити в відповідному взутті, щоб воно було легке і зручне. На голову одягати шапочку. І завжди пам'ятайте про те, що саме головне на прогулянці, щоб у вас було гарне, гарний настрій, гарне здоров'я після прогулянки, щоб ви були здорові і не захворіли. Отже, ми сьогодні що з вами зробили? Нагадали, як себе вести взимку на прогулянці. Я вважаю, дітки, що ви всі будете здорові. І чекаю з Петриком від вас те фото, де ви на прогулянці взимку. До побачення, до зустрічі на ваших фото.